Сьогодні розберемо цікавий приклад того, коли нам потрібно додавати нові дані в табличку, і щоб нові дані зінсертилися з ідентифікатором максимальним плюс один від існуючого. І дивіться, і при цьому треба зробити так, такий insert, щоб у нас, е, якщо у нас є розриви між ідентифікаторами, то наш select би знайшов би цей розрив. І, наприклад, бачимо, тут у нас є один, два, три, і у нас немає чотири, п'ять, є шість, сім, вісім, нема дев'яточки, десяточка вже пішла, і потім вже одинадцять. Тобто нам треба, якщо у нас потрібно додати зараз нові дані, нам потрібно перший insert, щоб додався з param I D чотири, тому що у нас розрив між три і шість, нема четвер-, четвірки і п'ятірки. Наступний insert заінсертився би зі значенням п'ять, третій insert зі зна-, зі значенням дев'ять заінсертився, і вже наступні пішли б від десятки максимальне плюс один, там одинадцять, дванадцять і так далі, тому що ми розриви вже заповнили. Іноді так буває, що треба оці розриви заповнювати, і дивіться, як можна написати такий select, який би знаходив би ці розриви. Тобто для початку треба написати select, який би знаходив би потрібний ідентифікатор для insert у. От зараз е, у нас така ситуація, коли якщо ми напишемо правильний select, е, він нам повинен зараз повернути чотири, тому що у нас наступне максимальне значення після тройки, тому що після три і шість є розрив, це чотири. Коли чотири додамо, буде п'ять, потім коли додамо п'ятерочку, буде дев'ять і потім десять. Ось така ситуація. Тобто пишемо select, який нам зараз повинен повернути ідентифікатор чотири. А, як це можна зробити? Дивіться, що я зроблю. По-перше, я напишу ось такий select. Дивіться, та ж сама табличка params. Я вивожу тільки зараз значення param I D і отака от аналітична функція rowNumber, яка сортується по тому ж param I D, тобто від одного до десяти. І поки що я отак тимчасово дав аліас цьому, можна через S, там R R. І дивіться, що у нас вийде. У нас вийде отакі от дані. Дивіться, що я хочу зробити. Я зараз буду віднімати від param I D значення оцього стовпчика, який я сам розрахував. Дивіться, якщо я розрахую, якщо я буду мінусувати в перший рядок, тут буде нуль, один мінус один, два мінус два буде нуль, три мінус три буде нуль, а шість мінус чотири вже буде там два, сім мінус п'ять буде два, тобто більше нуля. Що я хочу цим сказати? Якщо я зараз зроблю ось таким чином, я візьму і ось тут зроблю ось так. Пропишу param I D, щоб виводився, param I D мінус оцей розрахунковий стовпчик, і давайте я вже це назву, ну, якось отак, gapgroup. І дивіться, що у нас виведеться. У нас виведеться така от інформація, де у нас перші три рядки якраз виводить при різниці нуль. Тепер я хочу зробити так, щоб мій select виводив, виводив тільки значення, де gapgroup дорівнює нулю. Як це зробити? Для того, щоб зробити е, фільтр на результат е, оцього розрахункового стовпчика е, param I D мінус row number, row number, е, оце розрахунковий стовпчик, я візьму цей select в підзапит, в підзапит, ось так, відформатую отак красиво.
Закриваю отут дужку, даю підзапиту alias T T. І ось тут пишу вже, можу зробити отакий фільтр where T T крапка, і можу звернутися до цього от стовпчика і скажу: виведи мені тільки рядки зі значенням нуль. Ось вже практично вивело, що нам потрібно. Тепер із цього нам потрібно вивести просто максимальне значення по param I D і плюс один зробити. І це все, що нам залишилось зробити. Я пишу max по param I D плюс один. І, наприклад, назву цей стовпчик required I D, типу потрібна I D-шка. Запускаю, і ось у мене вивелась четвірочка. Все, бачите, як у мене все вийшло. Тепер давайте перевіряти. Фішка така, що якщо я зараз заінсерчу значення в цю табличку params зі, з ідентифікатором чотири, далі цей select вже повинен при наступному виконанні повернути п'ять. Давайте це перевіряти. Я підготував тут три інсерта. І от дивіться, наприклад, я додаю, наприклад, я оцим селектом його запустив і зрозумів, що наступний потрібний для мене ідентифікатор це п'ять. От я його, ой, п'ять, це чотири, чотири. Повернув цей select чотири. І ось я, наприклад, сюди його прописав вручну, запускаю insert, наприклад, отакого параметра нового, запустив. У мене one rows inserted. Я поки що не комічу, бачите, тут зверху у мене загорілися активні кнопочки commit rollback, поки що це в рамках цієї транзакції, я комітити не хочу. От у мене четвірочка з'явилася. Бачите, у мене з'явився новий параметр і ідентифікатор чотири це якраз той потрібний ідентифікатор, який був в розриві між три та шість. Зараз оцей select повинен вже повернути п'ятірку, тому що між чотири і шість якраз нам потрібно, щоб наш select п'ятірку повернув. І дивіться, оп, і наш select все вірно повертає. Наприклад, я інсерчу ще один параметр. От сюди, наприклад, прописав цю п'ятірочку. Інсерчу. Знову у мене one rows inserted. Запускаю select і бачимо, що красиво все у мене заінсертилось. Тепер у мене по логіці мій select повинен повернути мені дев'ять. От тут є один розрив на одну одиницю. От мені все чітко так і повертає цей select. Тобто прописую, наприклад, сюди дев'яточку, інсерчу, one row inserted. І тепер у мене ось є десять ідентифікаторів, от дев'ятий так тільки но заінсертився, і тепер мені select повинен повернути оцей вже одинадцять, тому що розривів нема, і від максимального значення воно десять, плюс один буде одинадцять. І ось цей select чітко все і працює. Бачите, яка красота. Дивіться, я нажимаю кнопочку Rollback, нажимаю Yes, і всі мої інсерти відкотилися. Для чого я це зробив? Зробив це для того, щоб показати, що коли ми написали вже ось такий ось універсальний select, ми можемо його отак от скопіювати без крапки з комою. І ось тут замість конкретного хардкодного нами прописаного значення, отак от взяти дужку відкрити-закрити і всередину засунути наш select табом ось так красиво відформатувати. Трошки, трошки додам е, цих пробілів. І ось таким чином я красиво відформатував, що у мене в значення param I D піде значення цього селекту. Якщо його всередині дужок запустити, ось воно зараз повертає чотири. І чим, наприклад, прикольний девелопер, в якому я зараз пишу селекти, коли я клоцаю отак от на значення, де у мене цей селект, дивіться, у мене підсвічується зверху стовпчик param I D. Тобто результат оцього селекту, він піде в param I D. Якщо я клікну от сюди на значення, яке я хочу наступне в paramName заінсертити, бачите, мені P L S Q L Developer підсвічує, що це значення піде сюди, а binary піде в paramValue. І це чітко видно. Тобто тепер я можу просто взяти, скопіювати ось це і повставляти ось тут замість конкретних значень, прописати вже select, який буде завжди повертати потрібне значення. Тобто, давайте дивитися. Зараз у мене, давайте все ж таки так підійму. Зараз у мене от всі рядки повернув, у мене сім рядків, але є розриви між ідентифікаторами. Запускаю. В чому прелість цього, цієї конструкції? Далі мені не потрібно думати за те, які там ідентифікатори будуть заповнитися. Я вже записав, зробив такий select, який буде повертати мені завжди потрібний ідентифікатор. Буде розрив, воно заповне. Нема розривів, буде максимально плюс один робити. Далі мені потрібно тільки думати в моєму інсерті за значення paramName і paramValue. І от, наприклад, я запускаю перший select, я його запустив, team один rows inserted. Запускаю результат, от у мене заінсертилась четвірочка. Бачимо, да? Тепер я запускаю наступний свій insert, і воно автоматично вже там вирахувалося, що там буде п'ятірочка, one rows inserted, бачимо. Перевіряємо селектом, от уже п'ятірочка заінсертилась. І останній наш insert запускаємо, там воно вже зараз автоматично вирахується дев'ятка. Знову one rows inserted, і е, все у нас красиво заповнилося. Якщо зараз там ще один, наприклад, insert запустити, ну, наприклад, давайте задублюємо тимчасово. Я ще раз запущу оцей insert з назвою цього параметру. Запускаю, і у мене зараз з'явиться одинадцятий параметр. Ось, будь ласка. То був дев'ятий, а тепер от одинадцятий. Бачимо, я думаю, і хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки можна красиво, елегантно зробити, зробити такий красивий select, і потім просто його використовувати в своїй логіці. Тобто, наприклад, якщо це потрібно тепер інсертити для якихось інших табличок, все, що нам потрібно зробити в цій конструкції, поміняти назву таблички і назву стовпчика, в якому зберігається наш ідентифікатор. Ось і все, у нас є готове рішення. Хочу сказати, що S Q L – це потужна штука.
Дійсно, це от не просто select зірочка from table. І якщо бути, якщо ви хочете реально бути крутим спеціалістом баз даних та S Q L, то ну, ну, чесно, мало дивитися мої відосики, вони, звісно, прикольні, я сподіваюся, дуже корисні, але щоб бути реально спеціалістом в цьому направленні, все ж таки треба практика, і для того, щоб її отримати, як варіант, можна прийти до мене на курси. Я вас і запрошую до мене на курси, якщо що, пишіть, десь мені в інстаграмі, в телеграмі, обговоримо. Давайте тепер е, зробимо взагалі максимально круте рішення. Е, про що я говорю? Зараз ми розібрали звичайний S Q L. Е, я зробив rollback, зверніть увагу, знову у мене сім рядків, є розриви. І зараз я хочу показати більш круте рішення, яке я реалізую за рахунок P L S Q L. Я вже вам показував деякі приклади того, що можна робити на P L S Q L. Ми зараз зробимо власну функцію, яка буде враховувати якраз наше потрібне значення. Тобто буде не отакий запит, да? Ну, відносно він невеличкий, скільки тут раз, два, три, чотири рядки коду, але коли от ми його вставляємо, цей select в insert, воно трошки наляписто виглядає. Воно працює, це класне рішення, воно має право на життя. Але хочеться мені, людині, яка працює з базами даних вже більше десяти років, хочеться от взагалі зробити таке рішення, щоб воно просто дивишся оком і щоб око раділо. Для цього я хочу е, оцей select, на основі цього селекту створити функцію. І функція буде, до функція буде потім просто звертатися по назві об'єкта. І от тут я просто замість селекта пропишу назву функції, і там ще потрібні речі подивимось, і це буде виглядати максимально елегантно, і це буде більш універсальне рішення, ви зрозумієте чого. Тому що зараз ми розберемо на P L S Q L, як це можна реалізувати таким чином, щоб при запусі нашого селекту ми могли ще контролювати е, такі штуки, як е, ми могли би завжди підмінити назву таблички і назву е, поля, в якому зберігається потрібний ідентифікатор. Тобто зробити такий універсальний е, код на P L S Q L, де ми просто в одному місці прописуємо назву таблички і назву поля, і далі виходить у нас якась магія, і нам повертається потрібне, потрібний ідентифікатор з урахуванням роз, розриву між ідентифікатором, якщо вони існують, якщо не існують, то буде максимально плюс один. От таке рішення зараз ми вирішимо, і я хочу сказати, що ми це зараз вирішимо через P L S Q L. Я вам покажу сам синтаксис. В цьому P L S Q L буде перший раз, що я хочу вам показати таку штуку, як динамічний S Q L. Це перший раз я буду показувати це. Про динамічний S Q L я розповідаю і показую практично, як його використовувати на курсі P L S Q L. І отут я хочу вас з ним ознайомити, щоб ви хоча б візуально побачили можливості динамічного P L S Q L. Коли ми чуємо фразу динамічний S Q L, це воно в рамках P L S Q L тільки працює. Давайте розбиратися. Я відкриваю нову вкладочку для написання запитів.
І дивіться, що я хочу зробити. Е, По-перше, напишу такий костяк е, для P L S Q L, пишу команду declare, тут у нас будуть зберігатися в цьому блоці якісь змінні. Далі пишу команду begin, команда end. Всередині begin end у нас буде якась логіка. Ось тут я зараз зроблю е, в блоці declare дві змінних. Е, Це буде змінна v required I D типу даних number і буде V S Q L типу даних varchar з розмірністю п'ятсот символів. Ну, типу, в цю змінну ми будемо записувати код S Q L, і він буде динамічно виконуватися з цією змінною. Чого я тут додаю вешки? Ну, це там теж це нюанси такі. Це просто для красоти читаємості коду, всі змінні називати V підкреслення від слова variable. Тепер дивіться, що я зроблю. Я візьму вже отут всередині begin змінну V S Q L, проініціалізую ось таким от чином. Сюди запишу зараз select, ось цей повністю select без крапки з комою, який ми тут написали. От сюди просто записую. Знову ж таки, красиво відформатовую ось таким чином. І у мене зараз в змінній V S Q L зберігається якийсь текст, який є самим по собі S Q L-кодом, який можна виконати, якщо це S Q L-код, якщо там нема синтаксичних помилок, а у нас отут нема синтаксичних помилок. Якщо я запущу, ось він відпус-, відпрацював, четвірочка наша зараз повернулася. Пам'ятаємо, у нас зараз там розрив і четвірочка повертається. Але якщо я зроблю ось таку штуку в P L S Q L, для того, щоб виконати результат селекту, який ми записали у змінну, а ми не так, для того, щоб запустити змінну, в якій є синтаксично якийсь S Q L, який виконується, це оцю змінну можна запустити за рахунок отакої от команди execute immediate. Тобто ми можемо сказати: виконай мені, будь ласка, змінну V S Q L, і якщо в цій змінні V S Q L буде яка, ну, якийсь S Q L-код, то він виконується і щось там ми отримуємо. Далі, після того, як виконується наш, наша змінна S Q L, в якій є S Q L-код, я хочу результат записати у змінну. А у нас результат цього селекту — це одне значення, один стовпчик, один рядок. І я можу записати його у цю от змінну, яку тут якраз і оголосив, into v required I D. І тепер можу вивести результат цієї змінної через стандартну, через стандартний пакет D B M S Output. Тут є функція putLine. Це функція, яка виводить на екран значення, будь-яке значення, яке ми пропишемо, або значення якоїсь змінної. В даному випадку от я прописую всередині значення змінною оцеї v required I D. Запускаю цей select, бачимо, знизу він відпрацював, бачимо done нуль нуль три секунди, а результат P L S Q L ми дивимося у вкладочці Output. Ось, бачите, чотири. Ми написали такий P L S Q L, ой, такий P L S Q L код, який може запускати S Q L код, який ми загнали в змінну. Що далі я хочу зробити? Далі я хочу зробити так, щоб значення таблички і значення стовпчика можна було завжди підмінити з якоюсь змінною. Для цього я заведу додаткові дві змінних в блоці declare. V-column, якийсь, якесь поле і V-table. Ну, там п'ятдесят символів, так, трошки запасом дам. І відразу в блокі declare можна проініціалізувати значення. Тобто я для V-column пропишу значення param I D, якось тут прописано хардкодом. Я це зараз хочу, щоб сюди підставлялося значення із змінної V-column. А от сюди v-params підставлялося значення з змінною v-table. Як це зробити? Як це, якщо ми просто пропишемо, наприклад, v, давайте з v-table почнемо сюди v-table, бачимо, воно все синеньке, і це просто буде як якийсь текст. Якщо ми зараз це запустимо, буде помилка table or view does not exist. Тобто воно хоче по, по суті виконати select із таблички v-table. Такої таблички не існує. Тому ми отримуємо логічну помилку table does not exist. Але якщо ми тут застосуємо конструкцію конкатенації, ми візьмемо і оцю змінну сюди приконкатенуємо. Ось таким чином. І зверніть увагу, за рахунок такої конструкції v-table вже стало таким не синеньким, а вже в колір оцієї змінної v-table. І це значить, що от сюди підставиться вже не просто текст v-table, а значення змінної v-table, яку ми записали якраз зараз params. Розумієте? Отака от штука. І точно така ж конструкція нам потрібна в param I D, але просто змінити назву змінної. І тут я таку от зроблю ще хитрість. Я, ми пропишемо туди значення з змінною v-column, і я хочу дати цьому alias I D. Для чого? Для того, щоб оцей I D ось тут ще не підставляти. Тобто, яке значення б зі змінною сюди б не прийшло, <clears throat> якщо воно буде існувати, це поле, воно відпрацює, аліас буде I D, і будемо тут просто робити вже максимальне з аліаса I D. І оцей, цю зміну ще потрібно прописати ось тут. І дивіться, якщо я запускаю, у мене зараз все відпрацювало точно так. Тобто тепер я можу управляти табличкою і полем. Якщо я ось тут там допишу якийсь символ, і, наприклад, Q, то все, у мене вже буде помилка, що table or view does not exist, тому що воно буде пробувати робити select із такої таблички. Такої таблички нема. Якщо я тут додам теж якісь там символи в column, буде помилка, що invalid ідентифікатор. Тобто воно буде табличка, ну тут params буде існувати, але такого стовпчика нема, такого поля нема. Тому я просто вам продемонстрував, що воно працює, що воно розуміє, що туди прокидуються значення із цих змінних.
Тепер це просто P L S Q L блок, і це, ну, как би, кусок коду. Бачите, який тут не чотири рядки, а тут рядків скільки там п'ятнадцять, може так. Ну, я на глаз порахував. Тепер я хочу оцей код, тепер я хочу оцей код запакувати у функцію. Зробити із цього коду функцію, яку можна буде просто викликати там, в один рядок або там, в два рядка коду. Як я модифікую цей код у функцію? Я ось тут замість declare пишу create function, назву цю функцію getRequiredID, відкрию, закрию скобку, тут напишу is, напишу, не, не так, не так, я тут напишу, синтаксично треба написати return, що наша функція буде щось повертати. Щоб функція щось повернула, є ключова, ключова команда return. Наша функція буде повертати якийсь number, і ось тут is на основі цього коду, але я оці змінні тепер перенесу от сюди у вхідні параметри. Як я це зроблю? Я зроблю ось так. Тут напишу вже не v-column, а p-column. Це теж класика, щоб синтаксично все читалося, це буде від слова параметр. Параметр column, він буде вхідний і теж типу даних varchar. У вхідних параметрах не треба задавати розмірність, тому тут можна в скобках нічого не записувати. І отут я пишу наступний параметр v-table і перейменовую його в p-table. Буде параметр p-table. Теж in, тобто вхідний, і теж тип даних varchar. Тепер нам ось це, ці зміни нам не потрібні, і нам потрібно ось тут змінити з V на P. З V на P. І нам потрібно замість повернути на екран, зробити так, щоб оця змінна поверталася в функції. Для цього вже треба використати оператор return і нашу змінну, в яку ми записали потрібне значення. Знову ж таки, це все подробно я розповідаю на курсі основи P L S Q L. Якщо ви, у вас є знання S Q L, це круто. Наступний крок — це основи P L S Q L. Якщо що, звертайтеся, поговоримо і можна стартувати мій курс P L S Q L будь-який день і так далі. Дивіться, запускаю створення цієї функції. Create function, є два вхідних параметра. Тут на пешечку ми поміняли і return е, наша змінна, в яку ми записали результат динамічного S Q L. Запускаю, написано done, тобто створилася наша функція. І тепер дивіться, як я можу викликати функцію. Просто через dual, ось так, чик. Є у нас два вхідних параметри. І, наприклад, сюди я пропишу в pColumn, я прописую значення з колонки param I D сюди.
А в pTable прописую значення params. Ну, якийсь давайте alias дам, там, наприклад, не знаю. Просто пускай буде там R R, наприклад. І тепер наша функція повертає чотири. Дивіться, яка штука. Тобто ми, тепер ця функція настільки універсальна, що ми можемо її використовувати для insert а в будь-яку табличку. Ми просто прописуємо назву таблички і назву поля, в якому зберігається потрібний нам ідентифікатор. І все. Ну, знову ж таки, да, якщо ми тут допишемо якісь символи, ця функція скаже, що table uh, does not exist. Ну, на P L S Q L я ще поки на курсі там поясню, як можна обробити помилки, можна красивий текст написати, що якщо там якась помилка, можна там українською мовою написати, що ви ввели неіснуючу табличку, ну це вже все на курсі я поясню. Тобто дивіться, що тепер можна зробити. Можна взяти ось цей, оцю функцію, скопіювати, я повертаюся в першу вкладочку, в першу вкладочку, і всередині е, дужок я прописую просто цю функцію. Просто у цю функцію, а не у той select, який був. І це все в один рядок красиво е, у нас е, поміщається. І дивіться, зараз у нас в табличці отакі дані, пам'ятаємо, якщо зараз я щось заінсерчу, я очікую, що в мене ідентифікатор чотири з'явиться. Ось я запускаю цей insert, пум, один rows inserted. Перевіряємо селектом. Ось у нас четвірочка з'явилася. Запускаю наступний insert, очікую, що в мене п'ятірочка з'явиться, тому що є розрив між чотири та шість. Запускаю цей select, один rows inserted. Запускаю. Ось у мене п'ятірочка заінсертилась. Запускаю цей insert, один rows inserted. У мене дев'яточка заінсертилась. Ну і знову ж таки, давайте для чистоти експеримента заінсертимо ще раз. І у нас повинен бути дубляж е, от, е, от такого параметру з ідентифікатором одинадцять я очікую, тому що розривів нема вже між ідентифікаторами в стовпчику param I D. І я очікую просто максимальне значення плюс один. В даному випадку буде одинадцять, по ідеї. Запускаємо і перевіряємо. Запускаю. Дивіться, яка красота. Все. Оце все, що я хотів сьогодні вам показати в рамках цього відео. І ми з вами тут відразу розібралися, що можна, в принципі, цю задачу красиво вирішувати за рахунок звичайного S Q L. В цьому селекті дев'яносто відсотків знань з мого курсу основи S Q L. Чого дев'яносто, може навіть дев'яносто п'ять, тому що тут є тільки одна така функція row number, <clears throat> аналітична функція row number, яку я поясню детально, як вона працює на курсі Advanced S Q L. Але, в принципі, ця функція там не супер важка. Я думаю, плюс-мінус зрозуміло, що вона повернула. В принципі, і за цього, за одної функції йти на курс Advanced S Q L, мабуть, не варто, але вибір вже за вами. А от уже запакувати цей select е, у функцію, да ще й через динамічний S Q L, це вже, друзі, програмування. P L S Q L – це програмування на S Q L. І це на курсі основи P L S Q L я все детально пояснюю на ряду задачок, там є домашки, це практика. Тому повторюсь, якщо ви хочете бути спеціалістом в базі даних, а це S Q L плюс P L S Q L, буду чекати вас у мене на курсах. Якщо будуть питання в рамках цього як відео, пишіть в коментарях, залюбки буду відповідати.